Триває чемпіонат області з футболу. Минулими вихідними відбулися чергові зустрічі. Дві гри відбулися у вищій лізі, і в обох перемогу здобули гості. Аграрник «Авангард» Білопілля переграв Колос Северинівки з рахунком 3-0. Тут вже на 15-й хвилині аграрники вели 2-0, а третій гол забили лише на останній хвилині матчу. У грі Явір Краснопілля Нафтовик Охтирка долю гри вирішив єдиний м'яч, забитий гравцем Нафтовика в середині другого тайму. Станом на 28 червня турнірну таблицю очолює аграрник «Авангард», який має 6 очок після трьох зустрічей. Україна та Нафтовик здобули 4 очки після двох ігор. У першій лізі відбулися 4 гри третього туру. Три з них принесли розгромні результати, і всі на користь гостей. Футбольний клуб «Дружба» поступився футбольному клубу «Велетень» Глухів з рахунком 1-5. Дві гри закінчилися ще з більшою перевагою гостей з рахунком 1-6. З такими цифрами Колос Василівка поступився футбольному клубу «Кролевець», а Білопільське «Динамо» продовжило свій шлях невдач у грі з Шосткинським «Колосом». Лише одна гра цього туру виявилася впертою. На стадіоні «Локомотив» зустрічалися дві команди з Конотопського району – Віталія з Чернечої Слободи та Сейм з Кузьків. Дебют гри був за Віталією. На 13-й хвилині Владислав Максимук скористався помилкою воротаря і відкрив рахунок. Ближче до середини тайму Сейму вдалося вирівняти гру, проте результативних дій від обох команд глядачі так і не дочекалися. За схожим сценарієм пройшла й друга половина гри. Вперта боротьба на всіх ділянках поля і відсутність м'ячів у сітці воріт. Лише за 6 хвилин до фінального свистка Сейм був близький до відновлення паритету в рахунку, проте м'яч після удару футболіста з Кузьків потрапив у поперечину. Отже, важка перемога Віталії з рахунком 1-0. Після третього туру на чолі таблиці знаходиться Шосткинський «Колос» зі 100% результатом 9 очок. 7 пунктів здобув Велетень, 6 Віталія, 4 має Сейм. По 3 очки в активі футбольного клубу «Дружба», футбольного клубу «Королевець» та Василівського «Колоса». З бубликом у графі набрані очки перебуває Білопільське «Динамо». А враженнями від зустрічі ділиться гравець Віталії.
Дуже важко було. Хороша команда, Кузьки, дуже гарно налаштована, організовано зіграли вони дуже. Дуже було важко проти них грати. Хлопці молодці, ну, в принципі, ігра рівна, там десь по моментам ігра рівна, але сьогодні нам більше пощастило, тому ми перемогли.
22 червня на стадіоні «Локомотив» відбулися змагання з техніки велосипедного туризму у рамках Європейського тижня сталої енергії в Конотопській громаді. Заходу передувало урочисте відкриття.
Ми сьогодні зібралися на цей велотурнір в рамках тижня сталої енергії.
Для того, щоб популяризувати транспорт екологічний, який не приносить шкоду нашій з вами країні і природі. Детальніше розкаже нам головний спеціаліст управління економіки.
Добрий день, я Вікторія Чібишева. Трошки така передісторія. Європейський тиждень сталої енергії в кінці червня щороку проводиться в різних країнах світу з метою популяризації екологічного способу життя та зменшення викидів вуглекислих парникових газів в атмосферу. Тож сьогоднішній велотурнір наш направлений на популяризацію екологічного виду транспорту велосипеда. За підсумками даного турніра найактивніших учасників буде нагороджено такими символічними призами від наших партнерів. Тож запрошуємо до участі.
Учасники здолали смугу перешкод, на якій мали можливість виявити своє вміння керувати двоколісним засобом пересування. Ці змагання не тільки сприяють популяризації здорового способу життя та активного дозвілля, але й переконливо підкреслюють роль сталої енергії в нашому місті. Адже велосипеди – це екологічний вид транспорту. Його використання сприяє збереженню природних ресурсів та дозволяє зменшити викиди шкідливих речовин у повітря. За перемогу боролися 22 учасники з різних мікрорайонів міста, серед яких була одна представниця прекрасної статі. У підсумку трійку призерів склали Даніїл Недождій – перше місце, Ілля Циганов – друге місце та Денис Шевченко – третє місце. Переможці та учасники змагань отримали пам'ятні подарунки від партнерів заходу. Наостанок, як завжди, враження від змагань та приємні хвилини нагородження.
Я навчаюсь в третій школі, п'ятий клас.
Якому? А що тебе сюди привело?
Я тут просто займаюсь футболом, і я вирішила погуляти. Тут побачила тут, як білі гонки, і вирішила спробувати.
Ну, як тобі сподобалось?
Мені сподобалось.
Далі ти будеш брати участь у подібних заходах?
У яких?
Ну, таких подібних.
Ну, напевно, може.
Ми вам всім дякуємо. Вам сподобалось? Так! Супер! Зараз будемо нагороджувати переможців. Зараз нагородимо перше, друге, третє місце. І потім всі отримають теж маленькі сувенірчики. Третє місце у нас посів Шевченко Денис.
Хто Шевченко Денис?
Вітаємо! Так, друге місце Циганков Ілля. Циганов, вибачаюсь. Вітаємо. Молодець, вітаємо.
Есть.
Данюш, на, подержи. Да, давай я ручки, а ти эти. Давай, бери. Давайте зараз ми вам дамо всім призи за участь. Тобі теж треба? Ну, подожди, сейчас я достану.
Де? Так давай слідом, щоб всі ми не запутались. Тримайте вам на згадку. Ви молодці. Чик. О, буде чим писати.
Ну нічого, у нас правда вже учив.
Так. Не хвата. А ми перше місце, а ручкою перше місце, бо ми обрахувались.